Минула сесія позачергова була зібрана для того, щоб проголосувати звернення до президента і до Верховної Ради з засудженнями наших дій, які отримали з легкої подачі депутатів ознаки сепаратизму. Тобто ми всі з вами сепаратисти. Я єдиний, хто не проголосував за це, і на сесії депутати дуже допитувалися, хто ж це не проголосував за це рішення. Це я не проголосував, тому що я не бачу вас сепаратистів. Я бачу вас побратимів, які були зі мною на Майдані. Я бачу вас волонтерів, які допомагають Сходу і весь свій час віддають для того, щоб допомогти нашим військовим. Те, що зараз відбувається, мені нагадує ті роки, які ми жили при банді Януковича. Також викликають активістів на допити. Зараз Олексій Фурман, керівник Вінницької обласної організації «Свобода», ровно на 10 годин був викликаний до слідчого по справі захоплення ОДА. Хоча ніякого захоплення не було. Тому репресії почалися, активістів знову переслідують. Задайте собі запитання, чи за це ми стояли на Майдані? Якщо це буде далі продовжуватись, ну народ же ж не буде терпіти. І ми, свободівці, завжди будемо поряд з народом. Слава Україні! Дякую за увагу, я йду на сесію.